Стоп, дорогі друзі, перед тим як ви поринете в прекрасний влог про Прагу і концерт The Weeknd, я вам скажу, що після концерту я дізналася інформацію, що Weeknd ілюмінат сатаніст. Звичайно, якщо б я знала цю інформацію швидше, я б ніколи в житті не поїхала на його концерт. Ну, якщо чесно, я трішечки жартую, але дуже цікаво дізнатися вашу думку про це. Можете написати коментар, як ви ставитесь до цієї думки і взагалі, чи ви вірите в такі теорії заговору? Бо я деколи їх слухаю і хочеться вірити. Я не буду вас мучити балачками, давайте швидше перейдемо до самого влогу.
Не пройшло і якогось місяця, чи місяць плюс-мінус пройшов, і я збираюся на е, нову поїздку. Я відправляюся в Прагу на концерт Вікенда. Зараз взагалі мені потрібно швидко, швидко зробити мейк. Бачите, яка я отака від самого ранку бігаю. Поїздка сама по собі виявилася для мене знову ж таки спонтанною. Подруга запропонувала поїхати. І я ще зранку вирішила купу справ. Хочу поновити ес пе еф, це собачка моя. Хочу поновити ес пе еф, додати якоїсь свіжості, щоб я не виглядала така замучена. І будемо їхати. Ну все, я готова, незважаючи, що все так поспіхом, поки що ми встигаємо на автобус. А, до речі, знову поїздка автобусом. Е, хоч я це дуже сильно не люблю, але іншого варіанту надійного немає. Це знову моя собачка на фоні. Е, будемо їхати двадцять чотири години в автобусі. Так, презентує такий час нам наш перевізник. Але нічого, надіюся, все пройде добре. Так, ми вже заселилися в наші апартаменти. Трішки сплутали з розміщенням геолокації. Ми думали, що ми будемо в центрі, але ми за двадцять кілометрів від центру. Нічого. Апартаменти у нас дуже красиві, зручні, тому я думаю, це не стане великим мінусом. Зараз у нас місія розкластися, привести себе в порядок, піти щось перекусити і швидше всього, що ми підемо, точніше поїдемо в центр Праги на якусь таку мінімальну прогулянку.
А це ми чемно чекаємо на автобус, який нас відвезе містом, і попереду прогулянка нічною Прагою.
Я зараз в Nike і відчуваю себе справжнім чоловіком, який чекає на свою дівчину, яка робить покупки. Я чекаю на Ліду. А вона зайшла в Nike. Поки що наша подорож Почалося з шопінгу, не з дуже значних місць, але нам дійсно треба було купити теплі речі, бо, як бачите, ми в дощовиках, і тут дощик, тут холодно. Завтра плануємо гуляти цілий день, тому ми зайшли, щоб взяти якісь теплі речі.
Вам не Іспанія, я про попередній влог, це вам Прага. І тут весь час падав дощ. Але ми були позитивно настроєні, і це нам взагалі не портило нашу поїздку. Тут агресивно має грати Weeknd, бо ми зробили собі настрій перед самим концертом. Ліда включила його найкрутіші пісні, ми вайбували і робили мейки.
Ми вже поснідали, Ліда, тебе видно в кадрі.
Ой.
<laughs>
Я не знаю, куди, куди стати.
Зібралися, пропустити встигли свій автобус, але в нас ще є запасні варіанти. І найосновніше, чому ми приїхали в Прагу, це є концерт Вікенда. Така класна, спонтанна, е, спонтанне рішення е, поїхати. Поки що все складається просто прекрасно. Ну, крім того, що ми пропустили автобус, але це таке, не було в нас надто сильно в пріоритеті. Зробили собі отакий макіяж. Я Ліді також наклеїла такі блискітки. Ліда, ходи, покажи свій мейк. Так, так, ми отакі з парним мейком, красотки. Вже збираємося, тому що ще, щоб не пропустити інший автобус, ну, і вчасно приїхати. І наступне включення вже буде, напевно, що з концерту.
Концерту, так.
Будемо вже там співати і денсити. Все, па-па.
Сталося не так, як гадалося, тому що через дорогу ми помітили ось таку атмосферну кав'ярню через дорогу від нашого готелю. Там є власна випічка і дуже прикольний інтер'єр. Звичайно, запах випічки нас заманив, і ми там присіли випити каву. Чесно, я вже сто п'ятдесят разів пожаліла, що я відмовилася від кави на той період, але як мінімум зробити класні фото нам вдалося і зняти цей красивий інтер'єр разом з гарною величною Прагою також. Далі, щоб не гаяти часу, ми вирішили взяти Uber, ну, підфарбуватися це є святе діло.
Situation з не найкращих. Ми їхали на Uber, і все здавалося просто прекрасно. Але в останній момент там була перекрита дорога, і наш водій каже: я вас далі не повезу, тому що там перекрили дорогу поліцейські. Ми такі: окей, без проблем, ми дійдемо. Бо ми думали, що нам залишається дуже-дуже маленька відстань до нашого місця призначення, до самого аеропорту, де буде відбуватися концерт. Але коли ми вийшли і забили карті дорогу, виявляється, нам ще йти тридцять хвилин. І все, нас вже часу дуже мало, тому ми дуже швидко біжимо і надіємося, що ми просто встигнемо.
Людей, які прийшли на концерт, було як мурашок. Ми думали, що ми прийшли так завчасно, але насправді там були люди, які ночували ще від самого ранку. Ми хоч не йшли на такі жертви, але нам попалися дуже класні місця. І зараз ви можете бачити такий початок і грандіозний вихід Вікенда, але я вам скажу, що це ще не кінець, далі буде більше.
Побачили таке маленьке прев'ю. Це був тільки початок концерту, розігрів. Зараз поділюся враженнями від концерту і закину більше відео.
So it's easier for me to find out. One, two, three. Look at the sea of lights in the church. Come on. To the left. Let me see this with me right now. Keep on go. Jump, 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 jump. All my niggas get it, they make money on the phone. Rockin' jigger and they making sure I'm getting.
Ми вже виселяємося. Ранок у нас добрий, тому що ми під враженнями після концерту. Це було щось просто неймовірне. Плюс нам вдалося погуляти по старій Празі. Але вечір у нас був важкуватий. Коли якби не вікенд, то би ми не сиділи тут пів третій годині і нас би, напевно, пустили би точно до якоїсь там години. Все, смачного нам. Чесно, ми не врахували ту велику кількість людей, які будуть повертатися з концерту. Метро, автобуси. Дуже важко. Автобуси не ходили. В метро було людей просто. Ми рухалися один сантиметр, один крок. Просто метро було забите вщент по самі стіни. Концерт закінчився десь приблизно біля пів одинадцятої, а додому ми потрапили біля третьої. Наскільки було важко добиратися. Але враження від концерту це перебиває. Було дуже офігезне шоу. Я обов'язково вставлю е, відео, що я там не знімала. Було просто неймовірно круто. А зараз ми вже на е, сумках Купили поїсти в дорогу, чекаємо на наш Uber і будемо відправлятися додому. Хоч Прага не зустріла нас сонцем, шикарною погодою, але вона залишила дуже багато вражень. І, якщо чесно, погода навіть і зіграла нам а, на руку, бо крім позитивних вражень було декілька мінусів. Я думаю, що я вам пізніше їх розкажу для того, щоб ви, якщо будете їхати на такі якісь масштабні концерти, якщо ви на них не були, щоб ви це врахували. Бо в нас поїздка була спонтанна, така швидка, швидкі рішення, і ми, можливо, не врахували якісь мінуси. Ну, я, чесно, я сама ще на таких масштабних концертах за кордоном не була. Але це класний досвід, яким я зможу поділитися з вами, ну і собі буду мати ось таку галочку на майбутнє. Hello! Це вже включення з дому, так вже традиційно, друге відео. Я думаю, що моїх таких декілька останніх слів а, дадуть вам можливість змалювати картину до кінця. Класні моменти, які я, можна сказати, зацінила на концерті, це те, що стаф, який а, стояв за загорожами і а, слідкував за людьми, як це відбувалося, був дуже привітний е, і допомагав дійсно людям. Бо були такі моменти, коли е, дівчинці стало погано, чи там е, були якісь заяви про крадіжки, також ще було декільком людям погано, то е, стаф відразу реагував, йшов, допомагав, виводив людей. Це великий-великий лайк, тому що, знаєте, натовп і завжди є страх того, що не помітять, що людині погано, або почнеться якась тиснява, і хтось може постраждати. І дуже добре, що таких моментів не було. Великим плюсом стало для нас те, що нам стаф також подавав водичку в стаканчиках і роздавав її прямо в цілому натовпі, бо ми були в секторі B, перед нами був сектор A і фан-зона. І нам давали водичку, і це супер класно, бо ми з Лідою на радощах, коли зайшли на саму територію, коли нас впустили, бо ми переживали, що нас можна не впустити, а ми купували квитки не на офіційному сайті, але все було окей. Ми відразу побігли займати місця. І знаєте, тут є такий плюс і мінус. Так, ми відразу забігли, зайняли офігенські місця. Ви бачили, ми були дуже близько, дуже добре було видно шоу. Але мінус в тому, що ми поспішили і не купили а, такі прохідні талончики, я не знаю, як це назвати, такі браслети, які б а, давали нам можливість купити воду, їду та інші напої. Ну і декілька годин очікування, ну як декілька, трошки більше п'яти годин очікування дали знати про своє, в нас жодної їди, води. А, ну, ми, знаєте, ніби як в ейфорії, не дуже хотіли їсти чи пити, але коли почали люди навколо себе трошки по-хамськи поводити, курити нам в обличчя і не запитувати, чи нам ок, не ок, тоді стало трошки зле і Було плюсом те, що передавали водичку декілька разів причому, і ми себе відчували комфортно. Також можна подумати, що мінусом а, було те, що був дощ, але насправді дощик потрішечки накрапав, і це був плюс для нас. Ми не промокли, і було свіже повітря, от як я і говорила, враховуючи там, що люди курили, був трошки тиснява була, і нам було свіже повітря, і ми е, мали чим дихати. Тому дощик такий ніби мінус, але нам це було на руку. Великих мінусів, про які я хочу сказати і вас попередити, це е, болото. Так, болото, яке утворилося при скупченні людей і а, дощу. Тому що там, де ми були на сцені, так, там були застелені такі залізні а, листи, на яких ми стояли, танцювали, і все було ок. Але коли ми виходили, тому що сам концерт був на аеропорті, на відкритій місцевості, там був газон, і, як ви можете зрозуміти, з газона не залишилося зовсім нічого. Це все перетворилося на суцільне болото, і всіх ноги були просто чорні, штани, одяг, все, що знаходилося нижче пояса, виглядало просто жахливо. І я свої білі пуми, я думала, що я їх вже не відмию ніколи. Тому беріть, будь ласка, одяг, не шкода забруднити, одяг, який легко відмити і в якому зручно танцювати і, в принципі, тусити. Було таке загальне заключення нашої поїздки, нашого відпочинку. Я надіюсь, що вам, в принципі, сподобався влог. Не забувайте, будь ласка, залишати тут лайк, коментар. Мені буде надзвичайно приємно, це допоможе розвитку моєму блогу. Будьте котиками, не забувайте донатити на збори та допомагати благодійним фондам. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Па-па!